Всім привіт, друзі! Я сьогодні вибив ножик за триста тисяч пепешок. Я, е, я його не вибив, я його купив за триста тисяч пепешок. Ну, я сам вирішив, у мене вже є вже комплект такий. Давайте затестимо. Дивіться, не підходить, ні. Это. Ну, це цілий комплект для цього ножика. Комплект. Ребята. У кого є теж такий ножик, то, підп... то підписуйтесь. Ну, на це, якщо ви хочете, щоб я вам щоб я вам показав, як я буду відкривати сто кейсів. сто кейсів в цій грі. Скільки мені ножиків випало, то, то ви маєте на цьому відео набрати три лайка. Та три. Ну, всем пока.